Побудувати космічний корабель у кілометр довжиною? Такий план озвучив Національний фонд природничих наук Китаю ще кілька років тому. Для порівняння, цей корабель буде майже в десятеро довшим за найбільшу зроблену людьми структуру на орбіті – Міжнародну космічну станцію. Та що там, цей гігант перевищить розмірами буксир ю ес ес Ностромо з чужого у три рази, а дослідницький флагман Enterprise D п'ятого покоління зі Стартреку в півтора. Експерти НАСА одразу назвали китайський проект чимось із розряду фантастики. Однак чому це обов'язково має бути погано? Мабуть, вже зараз нам таки варто розглянути вигадки авторів sci-fi творів, аби підготуватися до нашого справді масштабного космічного майбутнього. У цьому відео ви дізнаєтесь, чи можуть кораблі бути більшими за планету, за скільки часу найшвидші з них дістануться інших зірок, які вражають одним своїм дизайном. Усе це найбезглуздіші та водночас найкрутіші кораблі з наукової фантастики. Вперше справді великі космічні кораблі захопили масову уяву ще в кінці шістдесятих, коли вийшла «Космічна Одіссея» Стенлі Кубрика. Міжпланетний Discovery один, відправлений до Юпітера, сягає ста сорока метрів у довжину, тобто він на чверть більший за ем ка ес. Десять років по тому ставки підняв телесеріал «Зоряний крейсер Галактика», де одноіменний військовий корабель був справжнім гігантом, створеним зусиллями дванадцяти колоній. Він був приблизно півтора кілометри завдовжки та став домом для майже двотисячного екіпажу. Однак давайте будемо чесними, у ті роки найкультовішими гігантськими кораблями були Стар-дестроєри з мегапопулярних «Зоряних війн». Кілометр шістсот метрів завдовжки – це була не просто мобільна військова база для армади винищувачів і десантування, а й потужна заява Галактичної імперії про свою міць. Але в sci-fi завжди знайдеться диктатура зі ще більшими амбіціями і кораблями. Лише одне це судно Великої імперії Боргів ледь не перемогло Федерацію планет у всесвіті Стартреку. Кожна сторона цього титанового кубу має три з гаком кілометри завдовжки. І в цьому обсязі двадцять сім кубічних кілометрів помістилися б десять тисяч великих єгипетських пірамід Гізи. Однак всі ці неймовірні форми та розміри очікувано породили пародії на кшталт космічних яєць, де лиходійський флагман тягнувся по екрану цілих півтори хвилини. Однак насправді сміхотворний Spaceball One має лише одинадцять кілометрів завдовжки, а це не так і багато за мірками справді реалістичних міжзоряних конфліктів.
Багатокористувацька гра EVE Online вважається ледь не найкращою науково-фантастичною симуляцією космічних війн майбутнього. І основу великих ударних флотів у ній складають титани. Гадаю, не буде сюрпризом, що перші з цих гігантів Імутхубрау створила теж імперія під назвою Амар в епоху активної експансії. Проте при габаритах в понад сотню кілометрів ці кораблі могли випадково зіштовхнути невеликий супутник з орбіти своїм гравітаційним полем. Тому інженери Амар, зрештою, розробили набагато менші і практичніші аватари. Однак вони досі гігантські. Майже чотирнадцять кілометрів довжиною цей титан більш ніж учетверо довший за куби боргів зі Стартреку. Однак і аватар не найбільший в EVE Online. Інші фракції – Галенте, Калдарі і Мінматар – у відповідь сконструювали наймасивніші титани – Ребус, Левіафан і Рагнарьок, найбільші з яких сягають понад вісімнадцять кілометрів у довжину. Та в епічних битвах нового Едему іноді стикаються понад тисячу гравців, що пілотують цих гігантів. Вони забезпечують своїм флотам потужну вогневу підтримку і посилюють союзників. Рахунок втрат титанів при цьому нерідко йде на сотні. В ці масштаби непогано вписалися б також хайлайнери з Дюни. Це величезні вантажні судна, які здатні переміщувати всесвітом цілі флоти. Згідно з описами Френка Герберта, найбільші з цих циліндричних кораблів мали понад двадцять кілометрів завдовжки. І, здається, це і є та межа, за якою розміри космічних суден втрачають будь-який практичний сенс. Корабель-прибулець Вігер зі Стартреку, знамениті зірки смерті з Зоряних війн і мобільна фортеця космодесантників Фаланкс зі всесвіту Вархаммера мають габарити невеликих планет, але все це тільки заради того, аби вразити своїх опонентів гарантюаським рівнем загрози. Та розмір – це геть не єдине, чим можуть помірятися космічні кораблі. На неосяжних просторах Всесвіту ледь не найголовніше – це швидкість. І наші реальні космічні апарати показують тут не дуже вражаючі результати. У дві тисячі двадцять третьому році сонячний зонд НАСА Паркер розвинув рекордну швидкість – понад сто дев'яносто два кілометри на секунду. На ній він би долетів до місяця трохи більше, ніж за півгодини. Однак навіть до найближчих зірок в системі Альфа Центавра, які знаходяться від нас на відстані чотири з третиною світлових роки, Паркер летітиме більш ніж шість тисяч сімсот років. А все тому, що його так звана рекордна швидкість – це насправді менше тисячної від швидкості світла, яка дійсно має значення у космосі.
Якщо ми хочемо спробувати освоїти хоча б сонячну систему, нам знадобиться як мінімум магнітно-іонний двигун Епштейна з серії науково-фантастичних романів та телесеріалу «Експансія». З ним найшвидші кораблі на кшталт яхти «Райзербек» можуть розганятися до одинадцяти тисяч кілометрів на секунду. Це вже понад три з половиною відсотки швидкості світла. Тож, приміром, від Землі до Юпітера можна долетіти за тринадцять з половиною годин, а не за півтора роки, як зонди НАСА «Вояджери». Але навіть якби крихітному Рейзорбеку вистачило палива, шлях до системи Альфа Центавра займе сто п'ятнадцять років. Утім, вже сьогодні є технологія, яка допомагає фантастичним кораблям бути значно швидшими і при цьому залишатися науково правдоподібними. Сонячні вітрила. Готовий закластися, ви не звернули увагу, що саме воно було у корабля, який доставляв людей на Пандору у стрічці Джеймса Кемерона «Аватар». З його допомогою потужні лазери в сонячній системі розганяли ай ес ві Venture Star до майже двохсот десяти тисяч кілометрів на секунду. Це вже сімдесят відсотків швидкості світла. І таким чином вояж до Альфа Центавра займає всього корабля шість років і дев'ять місяців. Однак, як нам відомо з теорії відносності, при подальшому наближенні корабля до швидкості світла витрати енергії стають буквально нескінченними, тож не залишається нічого, крім як обійти цей природний бар'єр. В «Чужих» того ж Кемерона масивний корабель колоніальних морпіхів насправді дуже спритний. ю ес ес Сулако в двісті сімдесят один раз швидший за світло. Все завдяки гіпердвигуну, який тимчасово перетворює весь корабель у тахіонну матерію, тобто часточки, які буквально не можуть не рухатися швидше за світло. Тож до Альфа Центавра Сулако долетить менш ніж за шість днів. Але космічні масштаби настільки приголомшливі, що навіть на такій швидкості екіпажу доводиться роками спати в кріокапсулах при подорожах до більш далеких зірок. Справжня міжзоряна цивілізація потребує чогось набагато швидшого – варп-двигуна. Він створює бульбашку простору, який, на відміну від матерії, не має обмежень по швидкості світла. Тож той самий Enterprise D зі Стартреку міг розганятися до тисячі шістсот сорока дев'яти швидкостей світла. А той незграбний куб боргів майже до восьми тисяч. Але мене не покидає враження, що з цим поєднанням гігантського розміру з неймовірною швидкістю щось не так.
Набагато реалістичніше варп-двигуни працюють в EVE Online. Що більше корабель, то він повільніший у варпі, тому, приміром, титани здатні перевищувати швидкість світла лише в кількасот разів. А от цей маленький спідстер, Леопард, при встановленні всіх модифікацій на швидкість, здатний долати тридцять дві астрономічні одиниці за секунду. Це трохи більше відстані від Сонця до Нептуна. І якщо порахувати, то Леопард розвиває п'ятнадцять тисяч швидкостей світла. Таким чином, подорожі між сусідніми зірками займають в нього години, а не дні. У фантастиці є також безліч кораблів, які в мільйони і мільйони разів швидші за світло, як от тисячолітній сокіл із «Зоряних війн». Але це радше продиктовано необхідністю швидко переходити між локаціями в кіно, ніж іншими міркуваннями і тим паче наукою. Зрештою, справді, найшвидший з усіх корабель «Золоте серце» з автостопом по галактиці Дугласа Адамса. Завдяки квантовим ефектам він переміщується космосом фактично миттєво. Утім, коли космічне судно вже долетіло до місця призначення, на перший план виходять інші характеристики. А саме міць корабля. І я знаю, що ви думаєте, як можна змагатися в цьому із зіркою смерті? Згідно зі скрупульозними розрахунками фанатів «Зоряних війн», лазерна суперзброя цього корабля має потужність у шістсот двадцять мільйонів йотават, що майже в два мільйони разів перевищує енергетичний вихід Сонця. Саме тому зірка смерті з легкістю знищила дві планети, включно з рідним світом принцеси Леї Альдерааном. Але на цьому все. Велетенський корабель, який зміг вистрелити на повну лише пару разів, перш ніж його підірвали через жахливий дизайн. І, як на мене, це ознака слабкості, а не міці. Геть інша справа – це пекельне безпілотне судно з оригінального Стартреку. Його розробила невідома інопланетна раса, щоб спустошувати цілі зоряні системи. Безіменний планетовбивця має лише два кілометри сімсот метрів у довжину, а отже шістдесят разів менший за зірку смерті. Однак антипротонний лазер цього корабля щонайменше в півтори тисячі разів потужніший, ніж у суперзброї Галактичної імперії. Таким чином, прибулець встиг знищити як мінімум вісім планет, перетворивши їх на паливо для свого реактора. Причому корпус планетовбивці виявився взагалі невразливим для будь-якої зброї, тож Федерації довелося пожертвувати кораблем Сузір'я, щоб вивести його з ладу. Утім, у Галактичної імперії лишився ще один козир у рукаві.
Вже після смерті імператора Палпатіна Хан Соло і Чубака на тисячолітньому Соколі випадково натрапили на цей непримітний корабель в ізольованій зоряній системі. Він має такі ж самі розміри, як типові винищувачі повстанців, однак тут має значення начинка. Обшивка цього корабля з квантових кристалів невразлива навіть для потужних турболазерів. А серед його зброї одинадцять резонансних торпед, кожна з яких здатна підірвати навіть не планету, а цілу зірку. Лише один залп цього корабля спричиняє наднову з подальшим знищенням цієї зоряної системи. І саме тому його прозвали Крушителем Сонць. Та, на щастя, для Нової Республіки Хану Соло вдалося знищити це судно, щоправда, тільки відправивши його прямісінько у чорну діру. Але давайте по-чесному. Вся ця суперпотужна зброя насправді є супернадуманою і до того ж не виконує свою основну функцію – залякування супротивника. Навіть знаючи про ту саму зірку смерті, повстанці не припинили спротив, як того очікувала імперія, а продовжили битися ще більш завзято, розуміючи, що їм так чи інакше кінець. Саме тому в космічних війнах EVE Online ви не знайдете жодного корабля з бездумно потужною суперзброєю. У фантастиці на це не часто звертають увагу, але зайве тепло від кожного залпу дуже складно розсіювати у вакуумі, і це накладає обмеження на можливості зброї. Постріли пристроїв судного дня у найбільших кораблів, титанів, дуже видовищні, і при цьому за руйнівною силою вони співставні з вибухом відносно невеликої атомної бомби. Та міць корабля не обов'язково вимірюється в кілотоннах тротилу. Важливо, на що саме здатен його арсенал загалом. Суперносій Нікс, створений Галентійською федерацією, займає поважне місце вже при порівнянні розмірів кораблів. Він помітно довший за куб боргів – понад три тисячі триста метрів від носа до корми. Але найголовніше, що Нікси настільки смертоносні, що знищили більше кораблів у Новому Едемі, ніж усі інші суперкер'єри разом узяті. А все тому, що кожен із них може нести на борту до шістдесяти дронів-винищувачів. Безпілотники автоматично атакують будь-які цілі в радіусі дії, поки сам суперкер'єр залишається на безпечній відстані. Тож цей корабель здатен перемогти і не отримати жодної подряпини. Нікси – це нічний кошмар для цілого флоту, навіть без суперпотужних лазерів або апокаліптичних торпед. Сам факт прибуття ескадрильї цих суперносіїв на поле бою – це вже вкрай ефектний прояв міці.
І ця здатність науково-фантастичних кораблів вражати одним своїм виглядом явно заслуговує на окрему категорію для порівняння. Зізнайтеся, коли ви вперше побачили дизайн Starship від SpaceX, то одразу повірили, що він дійсно може доставити нас на Марс, зовсім як олдскульні ракети з класичних книжок Рея Бредбері. Але, на жаль, реалії сучасного світу такі, що провідні уряди міркують радше не про міжпланетні перельоти, а про орбітальні озброєння. Власне, я сумніваюся, що той кілометровий китайський корабель буде виключно науковою лабораторією. І ледь не найбільш вражаюче втілення майбутньої гонки озброєнь ю ес ес Nomad із науково-фантастичного фільму «Творець». Курсуючи низькою орбітою, він здатен наносити нищівні удари балістичними ракетами по цілях у будь-якій точці світу. Та якраз завдяки розміру цих снарядів відносно самого Номада, уважні глядачі підрахували, що довжина, а радше ширина цього корабля може сягати десяти кілометрів. Лише трохи не дотягує до титанів з EVE Online, які побудовані набагато більш просунутими цивілізаціями. Та щойно ви помічаєте за хмарами цього гігантського металевого альбатроса, тікати вже запізно. Протягом хвилини, за лазерним скануванням і підтвердженням цілі, слідує тотальна анігіляція. Один вид Номада вселяє холодний жах. Та уявіть собі, що ви бачите на орбіті не футуристичний апарат з практичним дизайном, а космічний лінкор Ямато. Це не репліка легендарного корабля імперського флоту Японії, а він самий, тільки модернізований для космосу. Зазвичай японці не шукають виправдань для своїх абсурдних дизайнів, однак тут воно є. Прибульці загнали людство під землю і, отримавши креслення варп-двигуна, земні інженери змогли використати тільки корпуси старих морських суден типу Ямато, щоб створити новий бойовий флот. У будь-якому разі, космічна битва прокачаних кораблів часів Другої світової з футуристичною армадою прибульців – це круто. Але якщо ви хочете водночас футуризму та продуманого реалізму без розвісистої клюкви, немає кращого місця, ніж Новий Едем. Гравцям в EVE Online доступні понад чотириста кораблів, і рахунок суден з приголомшливим дизайном іде на десятки. Невеликі дослідницькі кораблі Астеро і Стратіос, як на мене, є ненав'язливим омажем на космічну одіссею Стенлі Кубрика.
Білі ергономічні корпуси і велике кільце на кормі робить їх схожими на реальні прототипи НАСА, а не на продукт sci-fi. Якщо ж хочеться чогось більш фантастичного, як щодо галентійського фрегата Трістан, який скидається на космічного павука або дрон невідомої іншопланетної раси. До речі, він якраз обладнаний бойовими дронами, як і його старший брат, суперносій Нікс. Один із нових піратських лінійних крейсерів, Хізріель, видає схожі біомеханічні вайби. Нібито весь корабель – це одна велика гармата невідомої давньої раси. Справжні поціновувачі sci-fi можуть прослідкувати ймовірне натхнення дизайнерів Левіафаном з серіалу «На краю Всесвіту». Моя – це буквально живий корабель, який здатен сам відновлюватися після пошкоджень. І Хізріель поруч з півторакілометровим Левіафаном дійсно виглядає як її дитинча. Якщо ж вам таки не дає спокою мрія керувати космічним лінкором Ямато, сміливо сідайте за штурвал есмінця Коракс. Обриси його корпусу дуже нагадують морські дредноути минулого, а легка асиметрія надбудов надає необхідний штрих приземленого реалізму. Та в новому Едемі можна пілотувати не лише бойові кораблі. І серед них складно знайти більш іконічний, ніж амарське вантажне судно «Провіденс». Це немов обсидіанова вістря списа ацтеків, обладнане потужними іонними двигунами, до того ще й гігантське. Навряд вам захочеться зв'язуватися з кораблем, який в півтора рази більший за Star Destroyer, навіть якщо він не бойовий. А от щодо дизайну найіконічніших та найбільших кораблів нового Едему, титанів, думки гравців розділилися. Хтось вважає аватар найкрутішим, інші бачать у ньому велетенський гриб. Еребус або проєктує міць флоту Галента, або має надто роздуту передню частину. Левіафан і Рагнарьок виглядають найбільш оптічно та футуристично, але комусь вони можуть здатися нудними. А ви що скажете? Так чи інакше, в EVE Online ви точно знайдете корабель з саме такими характеристиками та дизайном, які до смаку саме вам. Там в науковій фантастиці існує ще одне унікальне судно, яке могло б претендувати на топові місця у будь-якій із категорій. Корабель Лекс з одноіменного серіалу – це не тільки десятикілометровий гігант. А він здатен подорожувати принаймні в два з половиною мільйони разів швидше за світло і підривати своєю суперзброєю цілі планети. Ось тільки як оцінити його бабкоподібний дизайн та й декорації самого шоу? Візіонерські й геніальні, чи дуже дешеві і дитячі? Напишіть у коментарях свою думку і діліться, який з перелічених sci-fi кораблів ви вважаєте найкрутішим.